Вітаю всіх, шановне панство! Ми з вами знову на каналі Гідне життя і з вами я, пані Тетяна. Сьогоднішня наша тема навіяна мені моєю нещодавньою розмовою з подругою. І я цю тему назву «Етикет та імпровізація» або «Сноби і нормальні люди». Для того, щоб одразу було зрозуміло, про що йтиметься мова сьогодні, я нагадаю один анекдот, який мені в свою чергу нагадала моя подруга. Це анекдот про те, що дієві особи, там, випускники, скажімо, якого-небудь Оксфорду там, чи Гарварду, тобто з члени аристократичних родин, які, повертаючись зі званої вечері, викликають таксі, всідаються на заднє сидіння і наперебій бідкаються про те, що хтось жаліється, що всі звернули увагу на те, як він неправильно поклав прибори в кінці вечері, хтось неправильно поклав серветку, хтось неправильно всівся на стілець, голосно занадто. І весь цей процес спостерігає, всю цю розмову слухає таксист, який природньо сидить на передньому сидінні за кермом і повертається трішки до них і запитує: а вибачте, панове, нічого, що я до вас спиною? Анекдот дійсно цікавий, дійсно є в ньому зерно істини, але тут прослідковується один цікавий момент, на який я хотіла б звернути увагу. В нашому суспільстві так заведено сприймати людей, які дотримуються манер, які знаються на правилах етикету, ніби вони є якимись рафінованими такими снобами, яким, окрім правил, більше нічого не потрібно. Так, є така категорія людей, які форму ставлять вище за зміст. Тобто для них етикетка є головнішою, ніж начинка. Але ось в чому момент.
Мені завжди легко підбирати асоціації, метафори з музичного світу, бо я була довгий час музикантом, могла називати себе музикантом. І тому мені буде легко вам пояснити за допомогою саме музичних метафор. Справа в тім, що правила етикету можна сприймати отак з насмішками і зверхньо ставитися до них, якщо ти добре знаєш ці правила етикету, якщо ти володієш гарними правильними манерами, якщо ти дотримуєшся принципів правил етикету, головним з яких є повага до інших людей. А механіка, вона насправді теж має дуже велике значення. Справа в тім, що для того, щоб виходити за рамки і відчувати, що ти цим нікого не зачепиш і не образиш, потрібно бути спочатку стати віртуозом, спочатку потрібно стати майстром, а потім вже виходити, дозволяти собі виходити за рамки. Музикант, він виходить на рівень імпровізації, тобто виходу за рамки, тільки тоді, коли він досконало володіє інструментом і дуже глибоко всією своєю природою відчуває і розуміє справжню гармонію музики. Тоді він, виходячи за рамки, не дотримуючись ритму, десь придумуючи свій ритм, десь придумуючи свою мелодію, він не виходить за межі гармонії. І в нього його імпровізація звучить красиво. Так само і людина, яка, можливо, нерівненько кладе ніж і виделку на тарілці рівно на п'яту годину по закінченню трапези, як це заведено в Європі, наприклад. Людина, яка не ідеально складає серветку в себе на колінах. Людина, яка, можливо, не з того боку супроводжує свою пані, якщо це чоловік, він йде від неї не з правого, а з лівого боку, для того, щоб тримати її в зоні захищеності. Правила порушують ті, хто дійсно ними володіє досконало. Дозволяють собі різні не дуже літературні висловлювання навіть особи високої королівської крові. Але вони можуть собі це дозволити, бо вони довели, що, перш за все, досконало володіють правилами і вміють грати правильну музику. І ті моменти, коли можна вийти за рамки, вони ці моменти дуже добре розуміють, коли це буде доречно. Але для цього спочатку потрібно стати майстром. Ось така наша сьогоднішня тема. Якщо у вас є питання з цього приводу, можете їх ставити в коментарях. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а ми з вами будемо виходити в ефіри регулярно, зустрічатися. Я сподіваюся, ніщо нас тепер не буде зупиняти, перепиняти, перебивати. Я всім нам бажаю стати отими майстрами, які гарно відчувають гармонію цього життя, які відчувають, що володіють гармонією цього життя, дозволяють собі виходити за рамки там, де це навіть красиво і смачно. Але для цього спочатку потрібно трішки повчитися. Нам всім для того, щоб показувати свою красу. Бо зараз почнеться нова сторінка в житті нашої країни, в житті нашого народу. І ми маємо бути камертонами, і ми маємо показати, що наша гідність звучить у нас всередині, і бути взірцями. Я вам всім бажаю мирного неба, бажаю гідності і побачимось!